Бабине літо посприяло тому, що урочище «Сирий потік» Кам'янецького лісництва Ужгородського лісгоспу знову наповнилося гомоном учасників всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». В осінній толоці взяли участь працівники словацького консульства в Ужгороді. А все почалося з того, що генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бур'янова весною посадила тут деревцята і тепер восени вирішила залучити до природоохоронної акції примноження лісу і своїх колег.
Ми сьогодні дуже раді вітати і всіх колег, які працюють в Генеральному консульстві Словаччини в Ужгороді, що вони сьогодні разом з нами будуть садити прекрасні саджанці ялиця біла. Значить, ми є тут на плантації новорічної ялинки, яка є під електролінією. Тут другі стромики не можуть рости, бо мішає електролінія. А от ялинка новорічна, і років через 10 вона піде на новорічно-різдвяні свята. Тут є колики забиті, де треба копати ямку, так? Значить, є лопати, ну, до одної лопати в першу чергу мужчини, а жінки будуть, ну, допомагати, так? Ну, ми вже розподілимо, як воно піде у нас робота. Значить, ямку там сантиметрів на тих 20, 15-20, так? Потім туди йде у кожну ямку один саджанець, добре треба його притиснути, щоб там не було повітря, і буде добра приживлюваність цих новорічних ялинок.
Озброївшись лопатами та саджанцями, учасники посадки приступили до роботи.
А це
для нас дуже приємна подія, яка має велике екологічне значення і несе добро. З великою радістю сіли в автомобілі і приїхали сюди садити саджанці.
Чому ви вирішили колег залучити своїх колектив?
Тому що це є праця на свіжому повітрі, і для людей, які працюють в офісах, фізична праця дуже необхідна.
Є такі, що дівчата ваші перший раз, чи вже садив хтось дерева?
Так, є такі, що перший раз садять дерева. Осіння посадка є своєрідним продовженням багаторічної плідної співпраці ужгородських та словацьких лісівників.
І допомагаємо в цій співпраці по обміну технологій новітніх тут для охорони лісів, також для боротьби з шкідниками. І в основному це обмін досвідами, але також софтверні програми для обліку лісів. Просто так що співпраця йде. Ми, як представники Генерального консульства, підтримуємо цю співпрацю і бачимо, що якраз ліси, екологія сьогодні є дуже актуальна тема, котра з одного боку просто підтримує нашу екологію, наше здоров'я, а з другого боку також може витворювати робочі місця. Це значить, що це є також підтримка економіки, робочих місць і продуктів, котрі є в світі, не тільки на Україні, а також за кордоном бажані.
Ну, от ви як людина от долучаєтесь до такої акції, на вашу думку, що дає от людині участь в таких акціях?
Це більше, це дуже важливо також для освіти, дуже добре, що є тут представники медії, тому що це більше є потрібне для молодої генерації, котра доростає, щоб вміла цінувати собі природу і щоб зрозуміла, що їй потрібно, вона є добре джерело для використання, але її також потрібно відновлювати. І це потрібно озвучувати і інформувати.
А скільки в житті ви вже посадили саджанців?
Ну, дуже багато, тому що ми недавно в огороді посадили практично 50 таких фруктових саджанців. І, ну, я люблю природу, так що ну, постійно, де можливо, то там, коли є можливість, то саджаю дерева.
А з якою ялинкою ви зустрічаєте Новий рік? От наближається, да, незабаром буде Новий рік. Ви як зустрічаєте, з якою ялинкою?
Або зі штучною, або з живою, такою, котра має коріння в тому, що її можна потім посадити. Так що таке різання я не використовую.
Долучилася до акції і сільський голова Кам'янецької сільської ради.
В цей осінній ліс. І, знаєте, найкраще в моїй роботі — це коли ми реєструємо народження діток, реєструємо шлюби і коли ми йдемо до Івана Васильовича Костіва разом з його такими чудовими акціями, з прекрасними друзями, гостями Кам'яниці, робити такі посадки. Тому що коли ми бачимо, що це деревце приживається, росте, маємо можливість споглядати його в різні пори року, то ми відчуваємо, що недаремно живемо на цій землі.
Ну, я знаю, що це вам символічно, тому що ви починали, так би мовити, свою діяльність із співпраці з лісгоспом.
Так, працюючи директором школи, започаткували роботу шкільного лісництва, яка не пропала, яка продовжується і зараз. І ми справді з того горді, що маємо можливість, щоб наші дітки долучалися до такої корисної справи.
Відрадно те, що в результаті посадки трохи більша, ніж півгектарна площа, поповниться новими саджанцями вічнозеленої красуні, яка надзвичайно популярна серед місцевого населення.
Ці саджанцям 3-4 роки їм, ну, вони сіянці, тобто вирощені з насіння.
Значить, ялиця біла, ну, можна казати, це одна із наших корінних пород карпатських. Ну, вона добре росте із буком, із смерекою. Набагато повільніше вона росте, але, ну, являється, ну, таким більш цінною породою, тому що, як ви чули, дуже всихання хвойних лісів, якраз всихає смерека, ялиця не всихає поки що. Ну, у Львівській області, наприклад, ну, вона настільки признана цінною породою, що вже багато років на неї діє заборона її вирубувати на новорічні ялинки. Тому, ну, створюються плантації, і такі плантації ми тут створюємо. Звичайно, вона повільніше росте. Як подивитися, то десь має 30-40 сантиметрів 3-4-річні сіянці, ще років 10 треба, щоб вони виросли такі до стандартних вже, щоб можна було на новорічні ялинки. Ну, люди їх краще беруть, цю ялицю, як, ну, як смереку. Ну, дома, якщо її поставити, вона довший час не осипається.
Всього ж в Ужгородському лісгоспі закладено плантацій новорічних ялинок на площі більше 1 гектара, де вирощується 6 тисяч штук ялини, ялиці та сосни. Ці саджанці, звичайно, виросли у розсадниках лісгоспу з насіння, яке заготовляється восени. На сьогодні лісгоспом вже заготовлено 436 кілограмів насіння 27 видів рослин. Крім того, 16 видів словацькі гості оглянули, відвідавши навчально-пізнавальну стежку під назвою «Індикатори типів лісу». Цікаво було також ознайомитись із червонокнижними рослинами, які представлені 52 видами. Цього року з'явилися й нові.
Іване Васильовичу, тут у вас дуже цікавий кущ росте, подібний на яфини. Що це таке?
Це є рододендрон, який сьогодні посаджений, і нам його презентував, нам подарував його Володимир Михайлович Приступа, директор Рахівського держлісгоспу. Там у їхніх насадженнях він є, цей рододендрон, а він у нас доповнив стежку червонокнижних рослин, яка у нас є, навчально-пізнавальна стежка біля лісгоспу.
Це той рододендрон, про яку співають пісня «Червона рута», так?
Так, є, значить, це є та оспівана квітка «Червона рута», яку написав прекрасний Володимир Івасюк.
На учасників акції чекала ще одна цікавинка. Зовсім нещодавно за ініціативи директора Ужгородського лісгоспу Івана Костіва започаткована нова екологічна стежка гірських порід та мінералів Карпат, досвід якої перейняли від колег Татранського національного парку, що в Словаччині.
Подібна стежка, де представлені мінерали, є в Татранському національному парку.
І я радий, що знайшлися наші виконавці, наші спеціалісти, інженери, які до того долучилися, працівники лісової охорони, і вона вже у нас є обладнана. Початок її. Копії цих мінералів, або, кажемо, такі, ну, колекції в мініатюрі готуються для кожного лісництва, аби на місці, на лісництві це можна було представити.
На даний час вже визначено 15 колекційних зразків гірських порід. Невдовзі планується цю цифру довести до 50. А справжньою окрасою стежки гірських порід став фонтан, який запрацював у вересні цього року. До речі, він відтворений за проектом угорського вченого-лісівника Карла Вагнера. Аналогічний діяв з 1910 року поблизу Невицького замку.
Карл Вагнер, він знайшов точку і керничка, яка є вище Невицького замка, і вода самотьоком іде, і той фонтан, у нас є фотографія, вже в 1910 році він діяв. Ми тепер зробили водопровід на відстані від лісгоспу 1,5 кілометра. Так, і водичка йде по нахилу сюди. Ну і, само собою, в першу чергу ця вода поливає лісовий розсадник, парник, який є при лісгоспі, поливає газон. От літо було засушливе, дуже воно наче виручило, і частина води йде у цей фонтанчик. Значить, він зараз тут є, оцей вже діє. Нижче тепер даємо воду, і буде ще один обладнаний, такий, де буде викладена з каменя така міні-скеля, так, і водичка по жолобках буде стікати знову потік. І ці жолобки будуть показувати, як колись робилася сплав деревини, ну, ризовка дров. Значить, така була форма доставки, значить, дров сплавляли, значить, такі, так, і воно буде такими мініатюрні такі поліна, як воно буде йти, той сплав по цих лотках.
І буде міні-сплав показаний для...
Міні-сплав, так, так, який буде інтересний і для школи, і для студентів, і для других подивитися, значить, як воно колись діяло.
В знак вдячності за участь у акції примноження лісу її учасників привітали квітами та вручили пам'ятні медалі лісгоспу.